Меблі для комфорту та ритму простору. У кафе «Райдузі» кожен елемент на своєму місці. Меблі – це не лише про функцію, а про зручності і настрій. Вбудовані лави біля вікон для поспішних візитів або роздумів наодинці. М'які крісла біля пано запрошують посидіти довше, поговорити або насолодитися моментами. В центрі цього закладу було дві колони, ми їх вирішили обіграти. Ми спроєктували стіл високий із барними стільчиками. В цьому інтер'єрі ми використали матеріали: декоративна штукатурка, трохи глибини та історії, яскраві акценти для балансу. Приватну зону, туалет ми відділили ажурною перегородкою. Сучасності та стилю додає підвісна металева конструкція над бар-стійкою. Ми створили простір у кафе «Райдузі», де дизайн служить людині.